«Агрейн». Ми, в нас банк землі дев'яносто тисяч і в нас одна із структур – це Агрікор Холдинг, який входить в, нашу, в наш холдинг. От. І в цьому році, вже Олександр сказав, дійсно були проблеми. От, е, внесли весною на легких ґрунтах сто двадцять кілограмів безводного аміака, внесли там стартові сухі добрива. І, в принципі, нічого не передбачувало, не предвіщало біди. От, але е, е, дивимося е, накопичення опадів, да, і ми знаємо, що минулий рік, е, осінь-весна, у нас були великі проблеми з тим, що в осінньо-зимовий період було е, не, не так, як кожен рік, але мале накопичення зимової вологи. Відповідно, е, з багаторічних спостережень, от у нас вони тут є за п'ять років, ми знаємо, що в нашому регіоні стабільно випадають ці опади. Стабільно, там чотириста п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят, місцями шістсот міліметрів, вони кожен рік випадають. Тільки різниця в тому, що вони почали випадати нерівномірно. І е, вже другий рік на Житомирщині е, в травні місяці випадає двісті-триста міліметрів. При тому, що випадає не на протязі тридцяти днів, а випало п'ятдесят за один день. Да? Потім за три дня випадає ще сто двадцять. І е, коли ти заходиш на поле, дивишся на полі, а там вже асфальт. Тим більше, що пів, північ Житомирщини – це зона е, Полісся, е, легкі ґрунти за механічним складом. Відповідно, е, така кількість опадів навіть п'ятдесят міліметрів вже фактично на глибині десять сантиметрів точно вже блокує е, весь кисень. Тобто, що там ще знизу залишається, ну це питання часу, тому що зверху кисень вже туди не, не поступає. Тому ми прийняли, е, можна далі, да? Ми е, <clears throat> прийняли для себе, на, на наступний слайд, це вологість ґрунту у нас є. І е, коли ми в травні місяці подивилися, що в нас відбулося в полі, прийняли рішення, що потрібно щось робити. Відповідно, ми зразу моментально е, купили собі ротаційні борони. Були в нас культиватори К Р Н, запустили і культиватори, і борони, і, в принципі, постаралися максимально всю кукурузу, кукурузу пройти для того, щоб е, дати е, повітря е, в ґрунт. Але ж так само розуміємо, що там вже в ґрунті, в принципі, було все заблоковано. Тому що, я ж кажу, після такої кількості опадів ґрунт ми пенетрометр не могли просто всунути. Поки ще ґрунт вологий, там ще щось можна було його просунути на сантиметрів двадцять, але, але не глибше. Тому прийняли рішення з колегами, що в Агрікорі ми це зробили, давайте ми по Житомиру зробимо це саме. Докупили додатковий комплект айдропів, вирішили, що давайте все-таки не, не всю підряд кукурудзу почнемо з кращої і дійдемо вже тоді до гіршої. Але знову ж таки вплинула ситуація, яку ми не передбачали, нам привезли двадцять п'ять тонн каса, а він якийсь Ну, був не зовсім якісний і забив нам ці айдропи. Ми, коротше, чотири дня промивали цю систему, там потравилися механізатори. Ну, коротше, катастрофа була, ну не вспіли із тисячі сімсот гектар, що було, тисячу гектарів ми е, айдропами обробили. Ну, внесли КАС айдропами, решту шістсот гектарів, на жаль, не вдалося. І, відповідно, враховуючи цей фактор, нас е, чітко вдалося прослідкувати явище, ну, е, не явище, а е, результат, да, відмінність. Там, де ми спрацювали айдропами, внесли додатковий азот, і там, де не спрацювали. Відповідно, <clears throat> е, ні, вперед, вперед. Відповідно, провели для себе аналізи тестерами, тому що вже в Агрікор ми придбали SoilScan в цьому році і Yara N-Tester, привезли його в «Агростем», провели аналізи, побачили, що азот є, але він глибоко і вже ми розуміли, що він заблокований, тому це ну, якби дало можливість нам вже переконатися в тому, що це потрібно робити. Уже тобто, всі, всі аргументи були за те, щоб провести цю операцію. Відповідно, після цього ми е, взяли айдропи, внесли по сто кілограм, ну, можна там вже, я далі е, розкажу. От. Ще, ще, ще на, на кінець слайда. Це, ну, наша система, те, що ми працювали. От. І ще, ще, ще. І от таблиця, де оцінка результатів, яку ми провели. По номерах полів ви бачите шістсот сім, шістсот вісім, шістсот десять, шістсот три, шістсот п'ять – це всі поля, які знаходилися в одній локації. Другий е, фактор, да, це те, що ми взяли, це е, гібридний склад. Тобто МАЗ двадцять чотири С, е, тому що у нас було посіяно чотири гібриди, але ми, е, ну, коли проводили аналіз, вибрали так, щоб всі фактори сходились. Тобто насіння, обробіток ґрунту, там, е, поля в одній локації, тому що вони розкидані були. І, відповідно, це дало, е, мінімізувало, ну, похибку для порівняння, ну, як дослід. Да? Відповідно, ми бачимо, що е, ротаційне боронування не було не проведено на одному полі. Да? Знову ж таки, е, ну, тобто давайте з результатів. Урожайність, там, де не, не було е, айдропа, вісім і один, да? І наступні поля пішли підвищуватись врожайність. КАС вносився по дев'яносто сім кілограмів. Це вже фактично внесена, списана програмою норма е, КАСу на гектар. От. Калій хлористий вносили, безводний аміак по сто шістдесят кілограмів внесли, стартове добриво, азотофосфорне, цей, і плюс ще цинк був, це Аррі, виробник, по п'ятдесят кілограмів. І на частині площі, площ встигли провести боронування ротаційне, на част-, ну, В відсотках на площі стоїть. Але все ж таки <clears throat> ми бачимо, що основний аргумент, який дав е, прибавку врожайності, це внесення КАСу. Навіть оце поле, де ми його не повністю закрили, врожайність вийшла на п'ять центнерів більше, тому що частина поля була внесена, частина не внесена. Це два рядом поля, видно, яка чітка залежність. І потім далі е, поля пішли підніматись, підніматись врожайність. Навіть на площі сто шістдесят три гектари, ну там воно плюс-мінус нерівномірно було, там і органіка, там і ще були там, можливо, якісь моменти. Но в будь-якому випадку ми побачили, що приріст по врожайності від цієї технологічної операції, ну як мінімум п'ять центнер, ну до тонни ми точно е, отримали. І ще такий цікавий фактор, те, що я ну, в цьому році, напевно, перший раз побачив, е, що кукуруза, е, приїжджали до нас виробники насіння, да, і казали, що у вас там з цей неправильний якийсь гербіцид внесли гормональний, тому що у вас знизу з, на коренева система кукурузи вже була, центральний корінь був вже фактично відірваний від рослини. От. Але поверхневих оцих е, корнів кукурудзі я таких не бачив, я в цьому році побачив на Житомирщині. Тобто це стояла така суцільна спідниця. Не пористи, як завжди, да, ми бачимо, а кукурудза сформувала цю таку потужну е, верхню кореневу систему повітряну. І я вважаю, що, напевно, це той фактор, який якраз, е, коли ми дали цей КАС, ми побачили цей, е, ну, спонукало кукурудзу, напевно, утворює ці корні ще інтенсивніше і шукати собі там е, додаткові ці е, е, засоби живлення. От. І е, в цьому році, в принципі, ми середня врожайність у нас по цьому господарству склала, е, ну, ми закрили, да, дев'ять тонн кукурудзи. От. Ну, я ж кажу, із тисячі сімсот гектарів, шістсот гектарів ми змогли зробити, ой, тисячу гектарів встигли зробити, а шістсот гектарів це якраз тих три-чотири дня, що ми е, розбиралися з цим касом, <laughs> трохи не встигли. Так що, ну, але ж випадок дав, дав можливість нам розібратися в ефективності використання даної технології.